Вибухи у Маріїнському парку, постріли на Шовковичній, дим і вогонь у центрі Києва у вівторок. У столиці поновилися сутички між міліцією, так званими тітушками та майданівцями. Під час мирного наступу, як його анонсували напередодні, колона майданівців прийшла пікетувати парламент. Сотні самооборони у обладунках розташувалися по периметру Верховної Ради, оточивши силовиків та прихильників партії регіонів. У рядах останніх прослідковувалося чимало молодиків у спортивному та в масках. Майданівці спершу прийшли мирно, як самі зазначили.
Наша головна задача – не допустити тут ніяких провокацій. Все. Далі у нас ніяких задач немає.
Против влады мы собрались здесь, потому что власть уже достала. Почему происходит так, что э, тридцатого э, ноября избили детей, до сих пор никто не наказан? Почему принимаются непонятные законы, э, а людей дальше держат в, тю- в тюрьмах и э, дальше э, пытаются гнобить народ Украины? Почему так? Вот мы пришли спросить.
Мир під парламентом тривав недовго. Почалась штовханина між бійцями внутрішніх військ та найбільш активними мітингувальниками. Підключився «Беркут». В різні сторони полетіла бруківка, світлошумові гранати, почулися постріли. За даними очевидців, гранати силовики кидали із дахів прилеглих будинків. Сутички продовжуються. Епіцентр подій на вулиці Шовковичній. Поруч на вулиці Липській після сутичок з «Беркутом» у будівлю центрального офісу партії регіонів хтось кинув коктейль Молотова. Він загорівся. Згодом пожежу погасили. Натомість депутати, не домовившись між собою, покинули приміщення парламенту.
Є туди вихід через гостиницю е, «Національ». Спокійно пройшли та й все. Я прогнозую, якщо е, найближчим часом народ не дорветься принаймні до одного-двох народних депутатів і не зробить над ними публічну розправу, взагалі нічого відбуватися не буде.
Влада не може контролювати ситуацію із-за своєї упрямості, якоїсь тупості, бездарності. Я навіть не можу зрозуміти. Ну, зареєструйте цю постанову. Явно немає у нас голосів. Вони бояться, що на ізміні будуть е- з партії регіонів. Тобто у них є такі дані, що велика, невелика частина партії регіонів може додати голосів.
Провокують тітушки, провокують е, В В, запустили знову газ, невідомий газ. І, на жаль, в мене дуже сильне отруєння газом, і я зараз не дуже можу говорити. Вибачте, будь ласка, ми блокуємо Верховну Раду, ми вимагаємо прийняти рішення Майдану. Вибачте, я не можу говорити, мене просто вириває. Вибачте, будь ласка.
Є перші жертви протистояння, десятки поранених з обох сторін. За попередніми даними, станом на п'ятнадцяту годину зафіксовано п'ять смертей, повідомила депутат Леся Оробець.